Господи Ісусе Христе, молю за найдорожче, що маю, моїх дітей і онуків. Благаю Тебе, Господи, охорони їх від усякого зла, стережи їх від тілесних і душевних небезпек, збережи їхнє здоров'я і даруй їм силу на кожен день. Провадь їх дорогою правди, чесності і чистоти, охорони від лукавих людей, поганих впливів і спокус світу. Пошли їм добрих друзів і добрі приклади в житті, пошли їм благословення в навчанні, у праці, у життєвих рішеннях. Господи, якщо вони заблукали, виведи їх на дорогу спасіння. Якщо вони страждають, зціли їх тілом і душею. Якщо вони зневірились, запали в їхніх серцях нову надію. Якщо вони плачуть, стань їхнім утішителем. Маріє, Мати Божа, огорни моїх дітей і внуків своїм покровом, стережи їх, коли я не поруч, моли за них, коли я мовчу, супроводжуй їх у далеких дорогах і в повсякденних справах, зроби їх серця добрими, щедрими і відкритими до Бога. Ангели Божі, будьте з ними вдень і вночі, охороняйте їх у снах, у школі, на вулиці, в домі, схиляйте їх до добра і стримуйте їх від гріха, будьте невидимими сторожами їхнього життя, ведіть їх до світла Христової правди. Господи, благослови також і мене, щоб я була для них добрим прикладом. Дай мені терпіння, коли не розумію, дай мені мудрість, щоб наставляти без примусу. Дякую Тобі, що дав мені благословення бути матір'ю, бабусею. Дякую за кожну дитину, яку Ти довірив моєму серці. Дякую за кожен день їхнього життя, за усмішки, слова, кроки і зростання. Дякую за радість, якою вони наповнюють мій дім. Я довіряю Тобі їхнє майбутнє, долю і серце. Нехай Твоя воля буде над ними, нехай вони зростають у вірі, надії й любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.